Привіт, друзі! Мене часто питають, чому французькою мовою стіл, стілець, вікно жіночого роду. Відповідь така: рід слів ніяк не залежить від форми предмета. Тому рід слів часто не збігається у різних мовах. У французькій навіть немає середнього роду. Тому немає чарівного способу, який дозволить вам визначити рід слів. Ви його запам'ятаєте поступово, як будете вчити слова. Тому важливо вчити слова разом з артиклем, наприклад, un chat, une porte, une chaise, une table, un tableau. Однак є закономірності, які все ж допоможуть вам визначити рід слів. Як ви знаєте, що осцилятор чоловічого роду, а ремінісценція жіночого, навіть якщо ви чуєте ці слова вперше? Що вам допомогло? Закінчення слів. Або у французькій мові це можуть бути суфікси. Для нас не важлива різниця між ними, просто будемо їх розуміти як останні букви в словах. Усе максимально просто і практично. Тож показую вам свою таблицю. Над нею я працював багато років. Хтось з вас, напевно, бачив такого роду таблички, не такі великі і точні, як моя, але бачили. Але унікальність моєї таблиці якраз полягає в тому, що в ній вперше я додав відсотки, які показують вірогідність того, що слово з певним закінченням чи суфіксом буде чоловічого або жіночого роду. Такого ще не існувало. Наприклад, суфікс «аж» має дев'яносто дев'ять відсотків ймовірності належати словам чоловічого роду, із такими прикладами, як bagage, fromage, але є виключення age, image, nage, page, plage, rage, які є жіночого роду, і ви це все можете бачити в таблиці. Також є суфікс «ад», який має дев'яносто два відсотки ймовірності належати словам жіночого роду, із прикладами як façade, parade, salade. Але є виключення таке як стад чоловічого роду. Інша особливість таблиці полягає в тому, що я спробував у прикладах навести найпоширеніші слова, щоб таблиця була однаково корисна і початківцям, і учням вже з просунутим рівнем. Рідко вживані слова були видалені з прикладів, але це ніяк не вплинуло на статистику. Ця таблиця допоможе вам краще зрозуміти і запам'ятати суфікси французької мови. Ви можете завантажити її безплатно за посиланням під відео. Однак зверніть увагу на те, що, попри те, що ця таблиця є точною, корисною, зрозумілою, вона не замінює користування словником та ведення свого власного словничка. Ви можете доповнювати цю таблицю своїми власними прикладами, якщо хочете. Тож скачуйте цю таблицю, дякуйте в коментарях, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. Бажаю всім успіхів і миру. Et voilà, on se dit au revoir.